Росія не підтверджує, скільки в неї перебуває військовополонених. Не завжди військова частина, скажімо так, адекватно йде на комунікацію з родинами, тіла повертаються. І це ті, хто мали статус зниклих безвісті. Там є право е, родичів знати про місце знаходження їхньої рідної людини. Ми не є пошуковою групою, ми не займаємося пошуком. Це функція державних органів. То якщо немає інформації про людину, відповідно, це можливість ворогу приховати те, що він робить з нашими полоненими в полоні. Да? І ми бачимо і фіксуємо, в якому стані повертаються наші військовополонені, як чоловіки, так і жінки, і цивільні так само. З тих обмінів, про які ми знаємо, да, і офіційні. Дуже часто в обміні відсотків двадцять п'ять в середньому це ті, хто значились у нас як зниклі безвісті. Тому от велика кількість зниклих безвісті пов'язана в першу чергу і в основному з тим, що Росія не підтверджує, скільки в неї перебуває військовополонених, скільки вона утримує цивільних, при тому, що згідно норм міжнародного гуманітарного права вона не має права захоплювати і тримати в себе цивільних осіб. Якби вона надала об'єктивну реальну кількість тих, кого вона утримує в полоні, як військових, так і цивільних, відповідно, у України було б розуміння, що інша частина зниклих – це ті, хто, на жаль, загинули. І, відповідно, і родини, і державні органи спрямували би вже правильно роботу в цьому руслі. І з минулого року пошуковими групами займається Центральне управління Це Ве Ес Генерального штабу Збройних сил України, тобто Цивільно-військова служба підтримки. Саме вони формують пошукові групи і відправляються на пошук на ті території, які є безпечними. Якщо брати функції, в принципі, по зниклим безвісті, можна говорити, що і координаційний штаб з питань поводження з військовополонених теж виконує таку функцію, але не пошукову, вони займаються репатріацією тіл загиблих. Тобто те, що стосується повернення наших полеглих захисників і захисниць. І ми бачимо, що це періодично відбувається, тіла повертаються. І це ті, хто мали статус зниклих безвісті. Уповноважений з питань осіб зниклих безвісти за особливих обставин, в його функції входить така більш комунікація з родинами, з державними органами, теж залученість до пошукових груп. І на сьогоднішній день вони створюють центри з розшуку осіб, зниклих безвісті по, по регіонам. Тобто це основні ті структури, які займаються пошуком. Але потрібно розуміти, що завжди в першу чергу, якщо людина зникає, то її родичі, ну, близькі люди, йдуть в поліцію. Тобто це першочерговий той орган, який правоохоронний відкриває кримінальне провадження по зникненню безвісті чи військового, чи цивільного, і вчиняє відповідні дії. Зрозуміло, що функція слідчого, вона не полягає в тому, що він виїздить безпосередньо на місце зникнення. Він виконує інші функції, які пов'язані з розшуком зниклої безвісті людини. Задача військових підрозділів виконувати бойові задачі. Відносно тієї події, яка настає, пов'язана зі зникненням безвісті, це або полон, або загибель, їхні активні дії завершуються на процесі оформлення акту службового розслідування і обліку цієї людини. Бо не завжди військова частина, скажімо так, адекватно йде на комунікацію з родинами, говорячи про те, що вони не мають права надавати родинам акти службового розслідування. Але родина зниклих повинна пам'ятати, вони захищені нормами закону України про правовий статус осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. Там є право родичів знати про місце знаходження їхньої рідної людини. Відповідно, і знати про обставини зникнення. Якщо це військовослужбовець, логічно, що цю інформацію може надати військова частина. А вона це може надати за результатами свого службового розслідування, яке вони зобов'язані провести протягом максимум двох місяців з моменту зникнення людини. Відносно того, щоб йти до повернення цих людей з полону, це виключно йде від, залежить від командування. Якщо вони, ну скажімо так, їм болить доля кожного військового, вони будуть подавати списки тих, хто значиться у них як військовополонений, давати кількість на відповідні там штаби, на командування. Тому якби це виключно ініціатива самої військової частини. А так у них задача виконувати бойові задачі на полі бою. У мене сьогодні, вчора, сьогодні було декілька дзвінків і повідомлень про те, що допоможіть знайти. І я пояснюю, ми не є пошуковою групою, ми не займаємося пошуком, це функція державних органів. Ми можемо скоординувати, ми можемо допомогти організувати зустріч, якщо в цьому є потреба, надати консультацію, підготувати звернення. Якщо є потреба оскаржити якісь дії чи бездіяльність, то допомогти звернутися до суду. Якщо є потреба провести журналістське розслідування по якимось кричущим фактам, то провести журналістське розслідування і випустити відповідний матеріал. Пам'ятаємо п'ятсот перший батальйон, по якому в МІПЛ проводило журналістське розслідування. І я не думаю, що це якби співпадіння, що через півтора тижня після виходу матеріалу, якого набрали там Скільки там триста тисяч, двісті п'ятдесят тисяч лайків було прочитано там від Офісу Генпрокурора до С Б У. Державне бюро розслідувань закрило кримінальне провадження відносно рядового сержантського складу п'ятсот першого батальйону. Да. Тобто ми не шукаємо і не повертаємо. Да? Ми консультуємо, пишемо, організовуємо зустрічі.